Мені було п'ятдесят три роки, і я працювала в престижній юридичній фірмі настільки довго, що стала свідком багатьох змін, нові партнери, молоді обіцянки, постійні приходи та відходи важливих клієнтів. За ці десятиліття я побудувала стабільну кар'єру, здобувши повагу завдяки моєму досвіду та твердій позиції. Цей рік, зокрема, став надзвичайним для фірми. Нам вдалося укласти мільйонні контракти, розширити клієнтську базу, і наш дохід перевищив усі встановлені цілі. В офісі панувала атмосфера стриманого захоплення, ми знали, що наш керівник, доктор Мартін, не прогавить можливість відсвяткувати. І він це зробив. На ранковій нараді він оголосив, що відбудеться велика вечірка. Ніякого простого хеппі-ауеру. Він забронював найкращий бар у місті, відомий своєю елегантністю, ексклюзивними напоями та атмосферою. Це було місце, про яке я завжди чула, але ніколи не мала шансу або сміливості відвідати. Коли я дізналася новину, всередині мене щось спалахнуло. Я вже давно не захоплювалася корпоративними святами. Зазвичай це були стримані заходи, занадто офіційні. Але цього разу все мало бути інакше. Я провела тиждень, уявляючи атмосферу, м'яке світло, розкішні меблі, гарно вдягнені офіціанти, приємна музика на фоні. Ідеальний фон, щоб на кілька годин забути про процеси та контракти і просто розслабитися. Я хотіла виглядати вражаюче. Я обрала елегантну блакитну сукню, струмливу тканину, яка підкреслювала мою фігуру. Складний парфум, насичений помада. Адже не кожен день можна було насолоджуватися такою атмосферою. Очікування було відчутним в офісі. Колеги обговорювали коктейльне меню, преміум напої, які подаватимуться. Дехто цікавився, скільки це коштуватиме доктору Мартіну, але він ясно дав зрозуміти, все за рахунок компанії, без обмежень. У визначену ніч, коли я направлялася до бару, я відчула легке хвилювання. Можливо, через розкішну атмосферу, а можливо, через моє таємне бажання пережити щось нове, інше. Я ще не знала, але та ніч змінить моє сприйняття себе. Увійшовши до бару, я була охоплена аурою елегантності, майже гіпнотичної. Золоті лампи, темний мармуровий бар, крісла з імпортної шкіри, м'яка музика саксофона на фоні. Атмосфера, як у кіно. Мої колеги вже сиділи за столиками, деякі танцювали біля маленької сцени, інші пробували дорогі вина. Доктор Мартін, у рідкісному прояві легкості, ходив між гостями, тостуючи з усіма.
Я сіла поруч із кількома адвокатками, обговорюючи насичений, але вдалий рік. Коли я замовила свій перший коктейль, я помітила, що до мене підійшов інший офіціант. Це був харизматичний чоловік з акуратно укладеним волоссям та усмішкою, що освітлювала його обличчя, все в ньому було бездоганно. Він приніс мій напій з природною елегантністю, трохи схилившись, звертаючись до мене як у пані о м'яким голосом. Коли я підняла очі, я зустріла його погляд, погляд впертий, глибокий, який змусив мене затримати подих на секунду. Повертаючись до розмови з колегами, я намагалася зосередитися, але не могла забути про офіціанта. Була якась особлива гра у його рухах по залу, коли він обслуговував гостей з усмішкою, але завжди кидаючи мені тонкі погляди, які викликали озноб. Зі збільшенням години музика ставала все захопливішою, люди розслаблялися, і сміх став частіше звучати. Я відчула, як алкоголь зігріває мене зсередини. Легкий натиск сміливості народжувався в мені, своєрідна ностальгія по молодості, коли флірт був природним і без зобов'язань. Офіціант знову підійшов до мого столу. Цього разу, коли він приніс ще один коктейль, наші погляди затрималися довше. Я нахилилася ближче до нього та подякувала, посміхаючись так, як я не посміхалася вже давно. Він відповів усмішкою, опустивши погляд майже спокусливо. Мої подруги помітили це і почали перешіптуватися. Я не звертала на це уваги. Моє серце билося швидше, шкіра поколювалася. У цій елегантній атмосфері моє бажання почало проявлятися майже фізично. Час йшов, і напруга між мною та офіціантом зростала з кожною нашою взаємодією. Коли він проходив повз, я поправляла волосся, схрещувала ноги так, щоб привернути його увагу. Він помічав, звісно, і відповідав легким піднятим бровам, мовляв, я розумію твій сигнал. В якийсь момент мені здалося, що час сповільнюється, коли він наближався. Я відчувала деревний запах його парфумів, помічала деталі його обличчя, контур щелепи, блиск в очах. Він приніс ще один барвистий коктейль, нахилившись через стіл, дозволивши нашим обличчям бути на кілька сантиметрів одне від одного. Я ледь чутно прошепотіла у дякую, але з усією наміреністю. Він посміхнувся і злегка покусав нижню губу, перш ніж відступити, жест, який був майже непомітним, але мав приголомшливий ефект на мене. Я відчула, як жар охоплює моє тіло. Алкоголь, музика, розкішне оточення – все це сприяло тому, щоб я почувалася більш вільною, більш сміливою. І чому би ні? Жінка п'ятдесят трьох років все ще має право відчувати бажання брати участь у грі спокуси з привабливим незнайомцем. Я зробила ковток і подумала, якщо вже жити чимось новим, чому б не зараз? Я оглянулася, всі були зайняті, поглинені святом.
Мій керівник тостував з кимось, колеги голосно сміялися. Ніхто не звертав увагу на мене. Коли офіціант повернувся, я нахилилася ще ближче. Його обличчя було на кілька сантиметрів від мого вуха, і я прошепотіла твердо, але тихо: «Зустрінь мене в туалеті». Його реакція була миттєвою, його погляд блиснув від подиву та зацікавлення. Не було сміху, ні вагань. Він просто кивнув головою злегка, майже непомітно, перш ніж відступити, щоб виконати інший запит. Я піднялася з-за столу, сказавши колегам, що йду в туалет підправити макіяж. Моє серце билося швидше, поки я перетинала зал, це було не лише флірт, а інтенсивність моменту, очікування того, що мало статися. Туалет у барі був так само розкішний, як і решта місця, стіни з мармуровим оздобленням, м'яке освітлення, квітковий аромат у повітрі. Я сперлася на умивальник, намагаючись заспокоїти своє дихання. Пройшло кілька хвилин. Чи прийде він справді? Я була тривожна, збуджена, мої руки тремтіли. Я подивилася на своє відображення в дзеркалі, зріле обличчя, блискучі очі, трохи розкриті губи. Так, я все ще була жива. Двері відкрилися, і ось він. Він зайшов, не сказавши ані слова, зачинюючи двері за собою. Його погляд був жадібним, сповненим прихованого бажання, яке тепер звільнялося. Ми нічого не говорили. Я підійшла до нього, тримаючи його жилет, тягнучи до себе. Наші губи зустрілися в палкому, вологому, терміновому поцілунку. Він обняв мою талію сильними руками, притискаючи моє тіло до свого. Це було захоплююче. Тепло його тіла пронизувало мій одяг, запах його шкіри оглушував мене. Я відчувала його руки, що досліджували мій хребет, спускаючись, стискаючи мої вигини з бажанням. Моє дихання було безконтрольним, і мені це подобалося. Він цілував мою шию, покусував моє вухо, змушуючи мене стогнати тихо, придушуючи звук об його плече. Неважливо було місце, ризик, поспіх. Це була чиста хімія, чистий порив. У більш рішучому русі я повернула його до стіни. Я хотіла довести, що теж можу контролювати. Наші тіла ідеально підходили одне до одного. Він провів пальцями по моїй стегні, трохи піднімаючи тканину сукні. Я здригнулася, відчуваючи хвилю задоволення, яка пройшла по всьому тілу. Там, в цьому розкішному туалеті, ми спожили нашу пристрасть. Це не був тривалий акт, але інтенсивний і сповнений пристрасті. Я тихо стогнала, пригнічуючи звук об його плече.
Він шепотів компліменти, сексуальні слова. Світ за дверима зник, поки напруга між нами розпускалася хвилями задоволення. Після вибуху насолоди ми кілька секунд залишалися обняті, наше дихання ще прискорене, серце билося в унісон. Він поцілував мене в лоб, несподіваний ніжний жест, і я посміхнулася задоволено, відчуваючи себе неймовірно живою. Ми без слів поправили одяг. Я вклала волосся, швидко наклала помаду, перевіривши в дзеркалі, чи все в порядку. Він поправив жилет, метелик, відновлюючи професійну позу. Перед тим, як вийти, ми обмінялися останнім ніжним поцілунком, мовчазною подякою за цей незабутній момент. Він обережно відчинив двері і зник у коридорі, повертаючись до своєї роботи, ніби нічого не сталося. Я чекала кілька секунд, заспокоюючи пульсацію. Потім вийшла, повернувшись до столу з таємничою усмішкою на губах. Мої колеги помітили мою виразу, але не ставили прямих запитань. Можливо, вони думали, що я просто була щаслива і розслаблена. Свято продовжувалося, люди танцювали, пили, святкували успіх компанії. Доктор Мартін тостував з новою порцією шампанського. Я не могла думати ні про що, крім тепла, що все ще виходило від мого тіла, смаку його губ, дотику його рук. Шукаючи його поглядом, я не знайшла його. Можливо, він змінив сектор, можливо, його зміна закінчилася. Ідея про те, що я більше ніколи не побачу його, принесла мені легке смуток, але також відчуття завершеного пригоди. Я закінчила свій напій, насолоджуючись смаком, моментом, таємницею, яка тепер стала частиною моєї історії. Неважливо, чи побачу я його знову. Ту ніч я носила з собою, як доказ того, що життя може здивувати, навіть коли здається, що ти вже бачив все. Виходячи з бару, я відчула нічне повітря, що ніжно пестить моє обличчя. Я була тією ж жінкою п'ятдесят трьох років, досвідченою адвокаткою в компанії. Але одночасно щось всередині мене було пробуджене. Вогонь, який я ніколи не забуду. Наступні дні рутина в офісі повернулася до свого звичного ритму. Папери, терміни, наради – все поверталося на свої місця. Але я носила в собі інший блиск, солодку таємницю, яка змушувала мене посміхатися на самоті час від часу. Мої колеги говорили про чудову вечірку, про щедрість доктора Мартіна, але ніхто не підозрював про мій особистий момент нестримної насолоди. Це була моя скарбниця, моя інтенсивна пам'ять. Я поверталася в бар один або два рази, удаючи цікавість до напоїв, але більше не зустрічала його. Можливо, він змінив роботу, можливо, його зміна закінчилася. Кожен візит до цього місця приносив мені солодку ностальгію про те, що сталося в тому туалеті. Тим часом моє життя продовжувалося.
Я залишалася відданою своїй роботі, але тепер з певною легкістю. Знати, що я здатна пробудити та відчути бажання, навіть після стількох років, змушувало мене дивитися на життя з іншого боку. Час минав, і я не забувала його. Ніч з офіціантом стала сексуальним розділом моєї історії, нагадуванням про те, що під шаром рутини завжди існує можливість для несподіваного. Чи побачу я його знову? Я не мала відповіді. Але спогад про його очі, дотик, запах був достатнім, щоб розігріти мою уяву в сірі дні. Цей досвід навчив мене, що ніколи не пізно відчувати, віддатися почуттям. Неважливо, скільки тобі років, який досвід чи статус. Бажання – це подих життя, що знаходить нас, коли ми найменше цього чекаємо. Кінець залишився відкритим. Я продовжила свій шлях, зберігаючи в серці спогади про ту гарячу, загадкову та незабутню ніч. І навіть не зустрівши його знову, я продовжувала посміхатися, згадуючи інтенсивність, з якою, на кілька миттєвостей, наші світи злилися.
Отже, вам сподобалася ця історія. Сподіваюся, вам сподобалася кожна секунда. Якщо вам цікаво дізнатися більше, ви знаєте, що робити. Поставте лайк і підпишіться на канал, щоб не пропустити жодного контенту в майбутньому. Скажіть мені в коментарях, що ви думаєте. Я хотів би знати, що ви думаєте. До наступного разу. Я буду чекати вас.